Всім привіт, всім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо DJI mic 2. Це такий радіомікрофончик, який можна використовувати як з айфоном, як з смартфоном, а також можна використовувати з камерою. Це універсальний гаджет, який ми сьогодні розберемо. До речі, прийшли вони до мене сьогодні. Їх мені замовив мій друг, який може замовити вам багато товарів, і ви будете економити час і нерви. Він може замовити вам як кросівки, спортивний інвентар, спортивний одяг, кросівки ходити для щодня, і так само різні технологічні гаджети. І сьогодні з вами розберемо саме цей. Упакування видно, якісне. До речі, він має непроникний чохол. Тобто, якщо ви будете десь в дощ іти, йому нічого не станеться. Ось сама упаковка, внушає довіру, тому що відчувається в руках, що дійсно якісна річ. Знаєте, і відкривається тут нажаттям кнопочки, хляць, відкрилося. І ми бачимо, він напівпустий, тому що я зараз ним користуюся. Саме звук зараз іде з цього мікрофона. Кейс досить зручний, автоматично буде заряджати всі компоненти. Ось, і до самого кейса є, звісно, шнур, тільки немає адаптера. Ну, я надіюсь, що адаптер до айфону підійде. Також є шнур для з'єднання з камерою або фотоапаратом, якщо ви займаєтесь професійною зйомкою, а не так, як я знімаю на свій iPhone. До речі, iPhone 15 Pro Max знімає, ми бачимо, якісно 4К. Ось, їдемо далі. Звук, як на мене, якісний. Звичайно, тут є і функція шумоподавлення. Ну, типу, як кажуть, допомагає штучний інтелект, але там інтелектом не пахне, і цю функцію не рекомендується використовувати. Краще використовувати в звичайному режимі. До речі, ці мікрофони можуть писати в монорежимі, так і стереорежимі. В стереорежимі можна налаштовувати звук двох мікрофонів по-різному. Наприклад, хтось говорить голосніше, хтось тихіше, і можна врегулювати цей звук, що є дуже зручним. Самі мікрофончики зроблені дуже цікаво, тому що порівняно з попередньою версією, вони тут прозорі, ви просто <laughs> бачите механізм, як там все зроблено. Ну, це такий додатковий ефект матриці. Є кліпса, звичайно, на яку можете цепляти до одягу, але, як на мене, кліпса вона не дуже зручна, тому що ви десь кліпсу поцепили, карявить ваш комір і буде досить негарно дивитися. Але тут є отакий от магнітик прекрасний, він, дивіться, як класно цепляє. І от зараз в мене мікрофончик на магнітику. Досить комфортно, досить якісно, ідеальне рішення. Ось також в цьому мікрофончику є встроєний диктофон на 8 гігабайт пам'яті. Тобто ви можете записувати звук, навіть не користуючись камерою. Тобто ви кудись пішли, записали на диктофон, а потім вже змонтували собі звук і відео окремо. Дуже хороше рішення. Також тут у нас є кнопочка така, що ви можете з'єднатися по Bluetooth своїм відеопристроєм. Але проблема в тому, ну, що звук буде чуть-чуть гірший, чим будете напряму з'єднувати через ресивер, так як роблю зараз я. Ну, взагалі, для початку я якістю дуже задоволений. Мікрофончики відчуваєте, що зроблені не з пластмаси, як якісь китайські аналоги, тому однозначно своїх грошей це вартує. Але давайте зараз ми з вами порівняємо звук з камери iPhone 15 Pro Max і звук з ось таких от мікрофончиків DJI mic 2. Поїхали!
Оп! І виключили ми звук з свого мікрофончика.
Ну що, переконалися, ну звук такий собі, правда? А давайте зараз ще раз перевіримо.
І ми чуємо звук такий ехо чути, не досить якісний звук, хоча iPhone Pro Max 15 ну, пише доволі якісний звук, якщо на близькій відстані. Ну, зараз ми бачимо звук, ну, такий собі є ехо, я записую в кухні. А давайте зараз знову включимо мікрофончик. Мікрофончики включаються простим нажаттям. Ви відчуєте такий вібросигнал, ви побачите на ресивері свого зелену полоску, що вже звук включений, і ви чуєте зовсім інший звук.
А тепер ми пишемо звук з цього мікрофончика. Ехо відсутнє, хоча я сиджу на кухні і звук дуже приємний. Ми знаємо, звук дуже важлива річ, коли ви знімаєте на YouTube, на Instagram, тому що коли звук дійсно поганий з камери, ну, слухати не хочеться. А багато людей взагалі дивляться YouTube у фоновому режимі. І скоріше вони більше вас слухають, ніж дивляться. Я вам ще забув розказати про вітрозахист. Звичайно, тут є два вітрозахиста, які легко цепляються до мікрофону. Раз. І дійсно надійно прикріплюються, що вітер його не здує, і ви можете не переживати за якість звуку під час вітру. Також в цих мікрофонах є функція, що ви можете приєднати звичайний петличний мікрофон. Тобто оцей мікрофончик приєднали, сховали десь в карман або прицепили ззаду до поясу для кращої естетики відео. Тому награвся я сьогодні цим гаджетом півдня і вам скажу однозначно, він вартий своїх грошей. Да, коштує трошки дорого порівняно з іншими аналогами, але ну, мені здається, краще купити один раз якісну річ і потім кайфувати від самого процесу зйомок. Однозначно ставлю плюс цьому гаджету. Я, звісно, ще буду його тестити. До речі, пише, що можна використовувати його на відстань до 250 метрів, але ну, що ви будете записувати на такій відстані? Вас навіть видно не буде, ну хіба що з квадрокоптеру. Надіюсь, будуть гарні трансляції, будуть гарні відео з тренуваннями, лекції і все буде з якісним звуком. Якщо хочете замовити собі такі мікрофони і не переплачувати, пишіть моєму другові. Він вам замовить, почекаєте тиждень-два і буде у вас якісний звук. З вами був tonisprint, тренер-нутриціолог. До зустрічі, до моїх нових відео, оглядів, тренувань і все про харчування та схуднення.